Друзі, вітаю всіх. Е, Проаналізувавши питання Олексі... по Олексію Гончаренку, е, я дійшов висновку, що у нього постійно конфлікти із його колегою, депутатом Миколою Миколайовичем Тищенком. Ось, будь ласка.
Яким продуктом у вас асоціюється українські політики?
Які, наприклад?
Почнемо з Гончаренка.
Дуріан. Нетрадиційний для України, але цікавий продукт.
Також вони неодноразово там спілкуються не зовсім тепло в залах Верховної Ради. Що я вирішив? Я вирішив, якщо мене не захотів чути Олексій Гончаренко, можливо, мене почує його колега Микола Миколайович Тищенко. Можливо, він принципово захоче показати, що він нічим не гірше Гончаренка, а ще й краще. Тому я написав звернення на Миколу Миколайовича. Я вже відправив лист поштою на вулицю Банкова, де позначив, що вручити особисто Миколі Тищенку. А це собі залишив копію. У двох словах я написав, що звертаюсь до вас в надії на принципове та дієве реагування, оскільки моя спроба отримати допомогу від Олексія Гончаренка звелася до отримання формальної відписки. І тут багато я прописав докази корупційних схем і так далі. Тому я надіюсь, що Микола Миколайович відреагує, відреагує на користь громади міста Василькова, тому що він завжди каже: звертайтесь до мене, я всім допоможу. Єдине, він тільки каже, що звертатись через електронну адресу. Я відправив туди також листа, але відразу отримав відповідь, що лист не доставлено чомусь.
На сайті Рада, на сайті Рада, мій, на сайті Рада електронна моя адреса, запит, ні, ні, не емейл, запит.
Що на сайті? Ви ж зараз ви ж знаєте адресу? Чи ви не пам'ятаєте? А, писати вам емейл.
І в запиті звертатися на мою офіційну депутатську адресу.
Куди писати? На електронну адресу? О, письмово. Верховна Рада, депутату Тищенко.
Тільки так, так, так.
Друзі, хто...
Е, також Микола Миколайович впевнений, що він зможе побороти корупцію і навести порядок в країні всього-навсього за шість місяців.
Яку б одну пораду ви б дали президенту Зеленському?
Півроку. Я наголошую вам, за півроку я, Микола Тищенко, навів би дуже швидко порядок.
Так.
І це дуже легко робиться.
Скажіть ось одну річ.
<laughs> Тому я прошу Миколу Миколайовича хоча б за шість місяців навести порядок у місті Василькові. Зможете?
Я надію, що зможете. Е, як вважаєте ви, друзі, зможе Микола Миколайович допомогти місту Василькову? Прокоментуйте, будь ласка. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні!